Не хвилюйтеся.
Three, two, one.
Щас, щас, Привіт, я Дімка, і ти на кулінарному каналі «Шо єсть?». Не забудь підписатись, прокоментувати і поставити лайк. Думав я, що приготувати, і знайшов грудинку. І розгубився. Що з нею робити? Але на допомогу мені прийшли болгарський перець, цибуля, морква і томатна паста. Продовжимо вкривати наші страви. Грудинку ми вкладемо на подушку з овочів. А коли проснеться, отримає келих темного. Грудинку перед відпочинком трохи піджаримо. Підсмажимо з обох сторін, але щоб всередині м'ясо залишалося сирим. Не можу я без тебе, моя грудинка! У! Сіль, перець. Поки з однієї сторони. Оу! Ах, пекельна в нас грудинка буде. Коча і... Є! Я думаю, вистачить. Підрум'янили нашу грудинку. Головне не перетримати. Мені здається, що зробили все за рецептом. Подивіться. Я б вже б її з'їв би.
Підсмажили ми грудинку, як і планували. Тут вона тверденька, а всередині м'якенька. Тепер готуємо подушку для грудинки. Цибуля, морква і перець. Будемо нарізати все великими шматками. Нарізали овочі великими шматками, <clears throat> да, дуже великими. І тепер викладаємо на імпровізовану подушку. У нас першою буде морква, ви як хочете, так і робіть. Наступний піде перець. А поки викладаю перець, один з наших підписників зажадав, я навіть би сказав, м'яса. І порадив 1,5 години його смажити. 1,5 години смажити не будемо, 20 і 10 хвилин, але це згодом. Сьогодні в нас все велике, шмат м'яса, овочі і навіть стіл високий. Сподіваюся, страва буде файною. Подушку для нашої грудинки ми вже сформували. Томатну пасту розбавляємо звичайною водою. Я додав до томатного соусу ще кілька помидорчиків ростовких і викладаю на подушку. Кисленьке буде. Буде кисленьке. Красненьке і кисленьке. Овочева подушка готова. Грудинку занурюємо по центру. Яка краса! Ох, і аромати які. І ставимо в духовку. Неперевершено. Magnificent. Беру і встромляю.
Сподіваюся, за 20 хвилин наша грудинка не заснула на овочевій подушці, тому що попереду водні процедури. Келихом темного, звісно, не квасу, поливаємо зверху. Ну, якось так. Ух, такий аромат, що можна очманіти, але доведеться зачекати. Другий сеанс у духовці 30-40 хвилин. Та-да-да-дам-да-дам! Час доставати страву. Ох ти ж. Цікаво, що там. Мені дуже. Сподіваюся, овочі і грудинка достатньо надихалися темним неквасом. Подивимось. Файно. Файно. Я сподівався, що вийде так. Саме так. Будемо куштувати. Мені дуже кортить. Файно ріжеться. Ох. Пропеклося. Момент істини. Як на мене, все смачне, духмяне. Овочі.
Овочі альденте, що в перекладі на зубок, дуже смачно. Готуйте для себе, для близьких, для рідних, для друзів, для кого, хто прийде в гості. Це дуже смачна страва. І не забувайте підписуватись, коментувати і ставити лайки. Лайки, отакі от лайки ставити. Ось такенні лайки. З вами був я, Дімка, і кулінарний канал «Шо єсть?». Побачимось, а я поки буду доїдати.